Привіт, синьо-білі вболівальники! «Динамо» підтвердило чергове підписання контракту, але найбільшу увагу привернув не лише сам гравець, а й багатомільйонний відступний пункт, який Суркіс включив до свого контракту. Я розповім вам усі подробиці, тож підпишіться на канал, поставте лайк і почнемо. Новим підписанням став двадцятитрирічний румунський нападник Ю двадцять один Владислав Бленуче. Молодий гравець покинув університет Крайова та підписав чотирирічний контракт з «Динамо Київ». За даними румунської преси, Бленуче отримуватиме зарплату близько тридцяти тисяч євро на місяць протягом першого року свого контракту. Але найдивовижнішим аспектом став відступний пункт – не менше п'ятдесяти мільйонів євро. Це дуже висока цифра, яка демонструє впевненість керівництва в потенціалі гравця. Минулого сезону Бленуче провів сильні матчі, він зіграв тридцять сім матчів, забив дванадцять голів та віддав чотири результативні передачі. Сума, яку сплатило «Динамо», становила приблизно одна ціла вісім десятих мільйона євро, що є значною інвестицією в молодого гравця з великим потенціалом для розвитку. Отже, шановні вболівальники, що ви думаєте про це підписання? Чи правильно «Динамо» зробило все, чи відступні п'ятдесят мільйонів були надмірними? Буду радий почути ваші думки в коментарях. Залишаю вас тут, з найкращими побажаннями, і побачимося в наступному відео.